Росія тягне час, а сама посилює наступ на фронті. Ви смажте, а риба буде. Тепер по Росії можна бити, але ракети будуть дещо пізніше. Про що домовилися Україна та Німеччина? Люди добрі, для вас ТЦК справді більше вороги, аніж росіяни? Ви серйозно? Про всі ці теми тижня розповім вам я, Василь Саф'янюк. Вітаю! Ви на моїй політичній кухні. Але перш ніж ми почнемо, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, аби якомога більше користувачів дізнавались про події в Україні та світі. Поїхали! Росія знову тягне час та посилює наступ на фронті і удари по тилу. І тут нічого дивного і нового для нас, українців, немає. Це звична практика і тактика росіян. Ми за роки повномасштабної війни та ще й до цього, 2014-го, звикли вже до цієї ситуації. В інформаційному просторі зараз зависло питання, коли, де і як може відбутися черговий раунд перемовин. І тут важливий так званий мирний, і оце, не люблю цього слова, мабуть, ви також, слово меморандум. Мирний меморандум. Саме так назвали документ, який з свого боку готують росіяни, ну і ми свої пропозиції. Україна ще у вівторок, 27 травня, свої пропозиції Сполученим Штатам Америки щодо питань, як можна врегулювати нашу війну з росіянами, передала. Це підтвердили вже в Штатах. Росіяни ж свого боку, як би вони там не заявляли, що вони готові до перемовин, нічого подібного навіть до сьогоднішнього дня, до п'ятниці, 30 травня, не зробили. Тобто їхніх пропозицій не бачили ані ми, ані американці, ані навіть турки. Чому турки, поясню. Тому що Штати пропонували, аби наступний раунд перемовин відбувся в Італії, на території Ватикану. Росіяни зразу цю ідею відкинули. Друга ідея була вже у Швейцарії, у Женеві. Це теж не сподобалося росіянам. І тут вийшли турки, кажуть, слухайте, а давайте ми знову зустрінемося у Туреччині і, як і попереднього разу, будемо робити цю зустріч у Стамбулі. Ну, тут начебто росіяни категорично не заперечували, тож, за інформацією, яка є станом на сьогодні, ймовірно, наступний раунд перемовин відбудеться у червні, це друге число, і теж у Туреччині в місті Стамбулі. Журналісти Reuters з посиланням на власні джерела повідомили, про що росіяни точно будуть говорити в цьому меморандумі. Перший пункт – це те, що Захід письмово підтвердить, що НАТО не буде розширюватися на схід. Ну а другий пункт – офіційне виключення з перспектив, навіть що колись в майбутньому до Альянсу зможуть приєднатися, це Україна, Грузія, Молдова та інші країни колишні республіки Радянського Союзу. Але сьогодні вже з'явилася інформація, що Сполучені Штати можуть теоретично, а можливо і практично пообіцяти Путіну, що не будуть розширювати НАТО на схід, а якщо це так важливо для росіян. Про це заявив Кіт Келлог у інтерв'ю виданню ABC News і каже, що Для Вашингтону вступ України в НАТО не стоїть в порядку денному, і ми не єдина країна, яка так вважає. Каже, що окрім США є ще й інші країни, які поки не готові бачити Україну в альянсі. Ну, скажімо так, це для нас не новина і не дивина, просто деколи не перестаю дивуватися, чому Штати і далі продовжують потакати росіянам. Навіть тут ще не оприлюднений меморандум і точно їхні вимоги, але вони вже наперед заявляють, що ми теоретично можемо погодитися, ми викреслимо Україну з цього списку, розширення альянсу на схід теж не буде. Також відомі і інші вимоги, які точно росіяни включать у цей свій меморандум. Це, окрім письмової гарантії не брати Україну в НАТО, а також колишні республіки Радянського Союзу, і взагалі не розширювати альянс на схід, ще хочуть, аби Україна була нейтральною країною, аби проти Росії були послаблені і зняті деякі санкції, і, звісно, розморозити їхні активи. Ось такі чотири забаганки, які точно росіяни вкладатимуть ось у цей свій меморандум. А ще не забуваємо вже таку мантру, що давайте, віддавайте нам і всі чотири області України, окрім вже тимчасово анексованого Криму, віддайте повністю Луганську область, Донецьку, Запорізьку і Херсонську. Адже що зробили росіяни, пам'ятаємо, так? Включили їх в свою так звану конституцію своєї федерації, а тепер хочуть, щоб ми вивели повністю війська з цієї території, а не то погрожують захопити ще більше областей. Також постійна оця їхня твердження, маячня про буферні зони. Водночас росіяни посилюють свій наступ на всьому фронті. Ну, традиційна для них тактика. Одночасно воюємо, одночасно ведемо перемовини і тиснемо на тих, з ким намагаємося проводити перемовини. За інформацією з різних джерел, вже зосередили на межі Сумської і Харківської областей угрупування в 150 тисяч військ і намагаються продавити нашу оборону як на Сумщині, так і на Харківщині. Але, як стверджують аналітики Deep State, станом на кінець травня незначні просування є, але ситуація контрольована, наші сили оборони надійно тримають позиції. А головнокомандувач Олександр Сирський сьогодні повідомив, що від початку року ми завдали росіянам втрат вбитими та пораненими 190 тисяч осіб. В середньому кожної доби знищуємо понад 1140 окупантів. І загалом така статистика, що від початку повномасштабного вторгнення втрати Росії в Україні вже складають орієнтовно 986 тисяч 80 військових. Це і вбитими, і пораненими. І які б плани та наміри не були в голові у Путіна та і всіх росіян, ми повинні бути з вами сильними, підтримувати наші сили оборони і пам'ятати, що вони гарант незалежності України. А ще пам'ятати, що якою б дивною нам зараз не видавалася і не була позиція теперішньої адміністрації Білого дому, і відтак і всіх Сполучених Штатів Америки, у нас є надійні та прогнозовані союзники у Європейському Союзі.
І, на моє переконання, нам всім потрібно усвідомити, що найближчим часом і найближчими роками головними нашими і партнерами, і, сподіваюся, стабільними союзниками будуть саме країни Європи. І от гарна новина цього тижня – це домовленості із Німеччиною і перемовини, які відбулися у Берліні. Про те, що новини будуть гарні, стало зрозуміло ще в понеділок, 26 травня. Тоді канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повідомив, що Німеччина, а також Франція, Великобританія і Сполучені Штати дозволяють Україні завдавати далекобійних ударів. Тобто можна бити ракетами по території Росії. Наш інфопростір зразу ж заполонили різні меми, типу «Ви смажте, а риба колись буде», тобто дозвіл є, а де ж ракети, ну і тому подібне. Ви все це теж прекрасно бачили. Ну, скажімо так, в цьому є доля істини, адже всі ми пам'ятаємо, яка була ситуація ще раніше із американськими атакамцями, коли нам їх надавали, але були обмеження, от бити можна, там, мовно, на 100, 200, ну максимум 300 кілометрів, і боронь Боже по території Росії, так? Тому зрозуміла сатира і гумор наших українців і користувачів соцмереж цього разу, сподіваюся, все буде по-іншому. По-іншому, тому що Німеччина і Україна підтвердили на найвищому рівні, Мерц і Зеленський провели перемовини і офіційно заявили, допомога Німеччини військова в цьому році складе 5 мільярдів євро. І це надзвичайно важливо, але головне, на мою думку, інше – підписана угода про спільне виробництво далекобійної зброї. І оце справді важливо. Німеччина, головна економіка Європейського Союзу, готова вкладати гроші у спільне виробництво. Тобто європейці дивляться у майбутнє. Так, зараз ця зброя насамперед потрібна нам, українцям, аби боронити себе і завдавати ударів по Росії. Але, зважаючи на те, як розвивається ситуація і у нас, і у всьому світі, Європа поступово, крок за кроком, усвідомлює і починає теж думати про майбутнє, збільшувати свої оборонні бюджети. Із тих, що раніше було 2% ВВП на оборону, поступово, поступово, можливо, вже дійдуть і до 5%. І це такий перший, але дуже вагомий крок – спільне українсько-німецьке виробництво далекобійної зброї. І з того, що можна говорити, бо я вважаю правильно, і наш президент, і німецький канцлер кажуть, коли їх запитували, а що ж там по Таурусах, чи вони будуть вже цього року, ну, подивимося. Не варто, мабуть, очікувати ось те, що теж несеться інфопростором, що там сотні Таурусів вже летять на Кремль або там вже розбивають Кримський міст. Ні. Цього найближчим часом, давайте будемо реалістами, не буде, але важливо, що буде. І не про все варто говорити публічно. Власне, президент України і канцлер Німеччини про це пояснили і журналістам, що так, зброя буде вироблятися, так, ми будемо допомагати, але інформаційному просторі офіційної інформації про це буде якомога менше, аби не нашкодити. І мене це влаштовує. Краще про це ми будемо менше знати, але потім дізнаватимемося про успішні атаки наших сил оборони на об'єкти на території Росії по їхньому військово-промисловому комплексі, по їхніх аеродромах, військових частинах і всьому тому, що дозволяє Росії продовжувати проти нас цю війну. Ну і що ще важливо, що окрім далекобійної зброї, обов'язково в цьому пакеті спільної допомоги, спільного виробництва буде це і засоби ППО. Всі ми розуміємо, як нашим захисникам неба потрібно ракети, аби збивати російські і ракети, і дрони, а також виробництво артилерійських снарядів, мін, інших боєприпасів, ну і стрілецької зброї також. Загалом ще цікаву статистику навів Володимир Зеленський, що цього року тільки військова допомога Німеччини для України складає понад 7 мільярдів євро. А загалом від початку війни Німеччина вже надала нам 43 мільярди євро, із них 15 мільярдів саме на військові потреби. Ще одна гарна новина цього тижня – регулярні, невідомі добрі дрони, які приносили бавовну на різні підприємства військово-промислового комплексу Росії. У них там кожної ночі, кожного ранку чомусь горіли, диміли, вибухали, знищувалися різні підприємства, які пов'язані з їхнім військово-промисловим комплексом. І вже традиційно на Росії оголошувалося план «Ковьор». Зачинялися їхні аеропорти, ну і відповідно все, що з цим пов'язано. Літаки не літають, тисячі мешканців боліт сидять в аеропортах і не розуміють, куди їм і коли вони зможуть полетіти. Як казав наш полтавський палій у легендарному мемі, а мені нравиться, як воно горить, люди суетяться, пожарки приїжджають. А ви, до речі, як думаєте, шановні глядачі, чи правильно наші сили оборони продовжують ось цю тактику? Точкові удари безпілотниками, дронами, ну практично останніми тижнями вже щоночі на об'єкти в Російській Федерації. Чи все вірно ми робимо і чи це допомагає нам приближати нашу перемогу? Напишіть, будь ласка, у коментарях, ставте ваші вподобайки або ж критикуйте, якщо такий аналіз вам не до вподоби. І не забувайте також підписуватись на політичну кухню. Українська правда цього тижня видала своє розслідування про причини вбивства Андрія Портнова. Також підтвердила, що за декілька днів до своєї смерті у Мадриді він приїжджав в Україну і проводив тут зустрічі із нашими високопосадовцями. Це підтвердило одночасно декілька джерел Української правди. Відомо, що Портнов зустрічався із заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим, а також керівником ДБР Олексієм Сухачовим. Про що саме вони говорили, джерела видання не повідомляють, можливо, колись будуть відомі подробиці цієї зустрічі. Але що вже очевидно, що попри те, що Андрій Портнов вже декілька років не був в Україні, він залишався надзвичайно впливовим у нашій судовій системі.
Вважається, що вплив Портнова поширювався на головні суди в нашій столиці, ну а відтак і в державі. Це насамперед Печерський суд, який зазвичай розглядає головні справи Національної поліції та ДБР, також Шевченківський суд, там здебільшого розглядають справи СБУ та Бюро економічної безпеки, тобто провадження про державну зраду, корупцію, різні фінансові махінації, ну і Київський апеляційний суд. Саме через цей суд зазвичай проходить розгляд дуже чутливих справ, де можуть фігурувати і чиновники, і різні посадовці, і правоохоронці. Згідно з цим розслідуванням виходить, що всі такі резонансні справи останнього десятиліття, це і Роттердам Плюс, і справи проти Коломойського, Жеваго, Порошенка, до всіх них був причетний і Андрій Портнов. Тож, розглядаючи версії, чому його вбили у Мадриді, тепер правоохоронці і наші, і, можливо, і іспанські, хоча вони відмовилися від співпраці з нашими правоохоронцями у розслідуванні цієї теми і досі навіть ще не повернули тіло Портнова його родичам. Тож версій вбивства Портнова тепер є декілька. Це і бізнесова помста, і особистий конфлікт на професійному ґрунті. Також варто пам'ятати і про російський слід, а саме давній конфлікт Андрія Портнова із Сівковичем та його протеже Куліничем, які працювали на російську ФСБ. А ще вже з оточення Портнова, за повідомленням «Української правди», їм повідомили, що це могла також ще й бути і помста міжнародного наркокартелю «Хімпром». Тож поки що сама смерть Андрія Портнова, можемо констатувати, видає більше запитань, аніж відповідей на них, але сподіваємося, що наші правоохоронці свого боку, а іспанські свого, зможуть розслідувати цю надзвичайно складну справу. І Україна рано чи пізно дізнається, чому це відбулося. Ну і всі інші зв'язки Андрія Портнова та його вплив на нашу судову систему теж будуть відомі. Ще одна тема, яка цього тижня мене вчергове зачепила, це напад на працівників ТЦК у Черкасах і в моєму Кам'янці-Подільському. Агов, люди добрі, у вас там все добре? У Черкасах за напад на працівників ТЦК вже затримали трьох чоловіків та жінку, і за це передбачені суворі санкції аж до позбавлення волі до 8 років. А починалося все з звичайної перевірки документів. Виявилося, що чоловік у розшуку. Він відмовився далі рухатися із представниками територіального центру комплектування, виникає суперечка, конфлікт, штовханина, крики ганьба, ну а далі понеслося. Понеслося не тільки в Черкасах чи Кам'янці-Подільському, але й по соцмережах, особливо про російських пабліках, які миттєво підхоплюють цю тему і роблять все для того, аби продовжувати зривати мобілізацію в Україні. Тобто виходить, що наші вороги – це не росіяни, які кожної ночі фактично бомблять, тероризують тилові міста України і щодня наступають на фронті, а наші військовослужбовці, які багато з них відслужили вже на фронті і зараз після поранень працюють в територіальних центрах комплектації. Я нічого не переплутав, все вірно, саме так ви вважаєте, черкащани і кам'янчани?
А ви собі задавали запитання, а чому ж так сталося, що саме працівники територіальних центрів комплектації повинні не просто оповіщати і роздавати повістки, але ще і самі виявляти ухилянтів різними способами і доволі справді деколи і незаконними забирати порушників і доставляти їх для проходження ВЛК? Чому ж це сталося? Бо насправді перевіряти документи має поліція, оповіщати місцева влада, організовувати мобілізаційні заходи в масштабах всієї країни повинен Кабінет міністрів України і Міністерство оборони, а політична влада має все зробити для того, щоб процес мобілізації, який надзвичайно складний і болючий у будь-якій країні і у будь-якому столітті і під час будь-якої війни, це надзвичайно болюче питання. Але не так, як у нас, що політики це перекинули на військових. Бо це ж не популярно, бо це ж обвалює рейтинги, правда? От у нас і вийшло, що Банкова і Грушевського дуже вміло це все перекинуло на Генеральний штаб, на сухопутні війська. І виходить, що військові мають одночасно і фронт тримати, і самостійно думати, а як їм же поповнити лави Сил оборони України, де знайти всіх, хто готовий захищати Україну. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Не стримуйтесь, критикуйте, навалюйте, але не будьте байдужими. Пишіть справді, що ви думаєте про цю ситуацію із ТЦК і з мобілізацією в Україні загалом. Якщо вам сподобався такий аналіз та розбір ситуації в Україні та світі, тож, будь ласка, не пошкодуйте вашу вподобайку та підпишіться на політичну кухню. А ще пишіть ваші запитання і які теми вас цікавлять. Обов'язково будемо розбирати це в наступних випусках. Нагадую, це була «Політична кухня». На все добре!